Друзі, треба терміново сховатись. Я прикинусь торшером. Ха, та тебе ж видно. Ой. Майк, ти такий кумедний. О, ідея. Я сховаюсь від бабусі під килим.
Nice.
Ах ти, Джейн!
Oh.
Так, добре, треба і мені придумати, куди сховатись. Ой. А! Пробач, пробач, я тебе не помітив. Ого, дивіться, скільки перук у нашої бабусі. Я позичу одну і прикинусь нею.
Okay.
Алло, дідусь, привіт. Та що ти кажеш? Ха-ха, ось це прикол. Майк!
Oh, come
Майк, досить бавитись, треба ховатись. Пробач, я тобі передзвоню.
Hmm.
Sorry. Okay.
Ух ти, яка гарна перука. Сперечаємось, зараз я точно буду більше схожа на бабусю, ніж Майк. Чудово. Ось так. В такому образі я прикинусь дзеркалом, і бабуся подумає, що я її відображення.
Awesome!
Крута ідея. А я, мабуть, сховаюсь за диван. Не виходить. Ай, треба шукати інше місце. О, які великі рослини. Цікаво, а бабуся помітить, якщо я замаскуюсь під одне з них. З такими великими листками мене точно не буде видно. Хм. О!
Oh my.
Ніколь прикинулась дзеркалом. Зараз її полоскочу. Ану киш.
Sorry.
Добре, добре. Тоді я сховаюсь за занавіскою. Мені за кольором підходить. Так, ну і куди ви всі поділись?
Hmm.
Подивимось.
All right, all right.
Під диваном нікого нема. Що то було? Дивно, може, здалось? Ой, у цього деревця листочки падають. Мабуть, давно я його не поливала.
Let's go!
Ну, нічого, зараз полью. Ой, ой, ой. Ну і що, моя красуня, попалась? От я тебе і знайшла. Будеш знати, як бабусю лякати. Сиди тут, а я поки що пошукаю інших хоробрих. Ця штора підозріло ворушиться. Та ще й кросівки яскраві стирчать. Ну що, друже, тут нікого нема. Нема? Одна мить.
Hey.
Тихіше, тихіше. А, рятуйте!
Oh no!
Ану, швидко сідай на диван, порушників спокою. Ну от, мене також знайшли.
Oh.
Ой, як я погарнішала і помолодшала. Нічого собі. А хто це в нас тут любить танцювати? Я люблю танцювати. Ой.
Oh no!
Ой, мало не спалилась. Бу! Ай!
Oh, really?
Бабуся на люстрі повисла. А ми врятовані. Швидше біжимо ховатись до іншої кімнати. Погнали! Ой! Моя голова. Ану, стійте, я все одно вас знайду. Куди ж, куди сховатись на цей раз? О, знаю, тут повна шафа одягу. Мабуть, прикинусь вішалкою. Ось так.
Oh no!
Ой, ні, погана ідея. А може, може, мені варто сховатись за ляльковий будиночок? Ні, так мене видно.
Hmm. Okay.
О, яке величезне крісло-мішок. Заховаюсь в нього, і мене точно ніхто не знайде.
All right, all Yes!
А куди подітись мені? Хм, мабуть, стану за стелаж з іграшками. Ні, напевно, так мене бабуся помітить. А під ковдрою?
Oh.
І тут також помітно. А якщо заховатися в ведмедика? Так, ось це вже йде краще. Всім привіт! Тепер мене не видно.
Oh.
Бабуся вже близько. Гадаю, я знайшов ідеальне містечко. Під ліжком вона мене не знайде. Так, ану всі живо вилазьте. Не хочете? Добре, я вас сама знайду. Ага, от здається, я когось і бачу. Що? Хм, ні, обізналась. Вирішили провчити бабусю? Не на ту напали. Вона зовсім поряд. Що то було? Я когось чую. А! Батюшки!
What?
А, крісло ворушиться. Це що, ведмідь мене чіпав за руку? Здається, я збожеволіла. Та це ж ми, бабуся. Чого ти боїшся? Я під ліжком, а я в мішку. Ах, ось воно що. Знову налякали. Ану, стійте. Я вас знайду і покараю.
Вау, цікаво, а що під клошем? Скільки тут цукерок, дивіться! Шкода, що їх не можна їсти, бо вони мені пригодяться. І так, мені треба зробити дірку в столі, а потім заховати голову в цукерках. Дівчата, подивіться. Давайте, допомагайте, закривайте клош. А, я зрозуміла, окей. Прикольно вийшло. Що таке, Майк?
Hey.
Бабуся вже йде, давай ховайся. А, і правда, треба щось придумати. Куди ж мені заховатись? Може, в холодильник? Зайнято, закрий двері. Добре.
Okay.
Привіт. Ей, шукай собі інше місце, це зайняте. Гаразд, буркун. А може сховатися в духовку? Ні, в неї я не влізу. А тут у нас що?
Nice.
Тут порожньо. Мабуть, залізу в цю шафу. Так, так, так. Ну, куди ви поховались цього разу? Бабуля все чує. Так, це ще що? Схоже, вечеря вже готова. А, попався, друже, ану вилазь. Ох, як спекотно, я спітніла, поки за вами бігала. Треба зробити ковток холодної коли. Дякую, Люба. Не можна так погано себе поводити. Зачекайте, не зрозуміла. Мені здалося, що в холодильнику хтось є. Ой, привіт, бабусь. На вихід, юна леді, поки ви не перетворились на бурульку. Ну і вигадники. Так і захворіти можна. Зачекайте, а це ще що? Давайте подивимось, куди ведеться доріжка з цукерок. Ану, з дороги. І ти, здоров'як. Як вам не соромно? Ой, я в будиночку. Підйом.
Okay.
Та як вам не соромно розігрувати бабусю? Ой. О, бабусь. О, дивись. Що? Ай! Ах, ці приколісти знову за своє. Ну, на цей раз я вам покажу. Ой-ой-ой, треба ховатись. А, сміття смердить. Хто повісив цю лампочку в гараж? А! Бідолаха, одну хвилину, потрібно від'єднати його від лампочки. А! Майк, ти не забився? Ти нас чуєш? Алло? Майк? Так, все гаразд. Ну, слава Богу, ховайся швидше.
Так, я такого ж кольору, що й сміттєвий бак. Отже, бабуся мене не помітить.
Let's go!
Ой, рятуйте! Я не можу вилізти.
Oh.
Хто вимкнув світло? Та як можна здогадатись заховатися в бак? Це дуже погане місце. Так, і смердюче. Дякую, що витяг, Майк. О, коробка! Я перший її побачив. Ні, я. Ану, відпусти. Ха-ха-ха, ти програла. О, що ти робиш? Ось тобі. Ауч, моя нога. О, ідея. Я сховаюся в трубу і встану біля стінки. Тоді мене точно ніхто не знайде. Та я просто геній маскування. Друзі, а куди ви поділись? Ей! Тихо, бабуся почує.
Okay.
Мовчу, мовчу. Так. А що в цьому мішку? Ох, ну і сморід. Це просто жах якийсь, але часу немає. Я вже чую кроки бабусі.
Ew, gross!
Okay.
Залізу в мішок. Краще я нічого не вигадала. Чудово. Так, давайте вилазьте самі. Ай! Здається, я послизнулась на банановій шкірці. Хто розкидав все це сміття?
Oh my god.
Батюшки, ну який жах. Алло, мені терміново потрібна ваша допомога. Добрий день, мадам. Ой, привіт, хлопці, привіт. А, а я вас покликала, щоб ви винесли все це сміття, будь ласка.
What?
Ой, а що відбувається? Не зрозумів, а чому так важко? Упс.
Oh, come on.
Ах, ось ти. Юначе, це ми залишимо тут. Більше не тікай від бабусі. Трохи на звалище тебе не відвезли. Ей, ти чого так кидаєшся, боляче? А от і другий знайшовся. Щоб більше ніколи так не лякали бабусю. Та вони зовсім куку.
Okay.
Піднімай трубу давай.
Стійте, стійте, стійте. Привіт, бабуся. Давай, дитинко, йди сюди. Вас же всіх могли відвести на звалище. Ви що, думати ж треба, коли ховаєтесь? Бабуся, пробач нас, будь ласка. Ми винні. Але ми тебе дуже кохаємо. Більше так не бійся. Обіймашки! Ой, пробачте, йдемо, йдемо. І так, я хочу тортик зі своїми улюбленими цукерками Skittles. Просто. Тут головне не шкодувати цукерок. Потрібно прикрасити ними якомога більше поверхню тортика. Тоді він одразу стане таким, яким треба. А щоб цукерки не падали, я зроблю ще щось. Для цього мені потрібно приготувати тісто. Беремо борошно, молоко, розбиваємо яєчко і все гарненько перемішуємо. Майже готово. Тепер отримане тісто треба гарненько розкатати за допомогою скалки, а потім нарізати його на довгі смужки. Отриманими смужками я і закрию цукерки. Ну а тепер можна відправляти торт в духовку. Яка ж я молодець! А поки тортик готується, можна відпочити. Хто ж спить під час приготування? Це так безвідповідально. Ви тільки подивіться на мій торт. Але це ще не все. Я хочу, щоб мій торт став яскравим і кольоровим. Для цього мені знадобиться фен, з допомогою котрого я розплавлю фарбу на цукерках Skittles. Ось це так! Виходить нереально круто! Білісімо! Залишилось тільки докласти цукерки і готово. Ой, здається, тортик готовий. Саме час діставати його з духовки. Я впевнена, це диво точно сподобається Бетті. Не дарма я так довго його робила. І як вам моя скульптура? По-моєму, це самий справжній витвір мистецтва. Отак. Ой, чого це я сиджу? Мені ж теж час готувати. Так, треба терміново прикрасити торт цукерками. Для цього я буду використовувати Skittles. Патрони на місці. Погнали! Ой, а як ним керувати? Мені потрібні цукерки на торті, а не по всій кімнаті.
О, та-дам! Готово. Беті, час обирати, хто стане переможцем. Смачного! Які гарні тортики! Усі, окрім того, що зробила Ема. Ну, може, він хоча б смачний? Та ні, звичайний торт. Подивимось, що чекає мене посередині. Вау! Отак. Ось це зовсім інша справа. Дуже смачний торт, бабуся. Залишилось спробувати тортик від кухара Зака. Виглядає він, звичайно, нереально круто. Отак. І на смак не гірше. Просто неймовірно. Не терпиться з'їсти кожну цукерку. Зак, ти переміг. Так, я знав. На цей раз я хочу кавуновий тортик. Це дуже цікавий виклик моїм кулінарним навичкам. Сподіваюсь, я знайду спосіб, як приготувати кавуновий торт. Для початку позбавлюсь від зайвої кожури. Для торта мені знадобиться виняткова м'якоть. За допомогою спеціального приладу я не тільки дістану м'якоть, але й надам їй необхідну форму. Готово. Тепер я наріжу кавун на так звані коржі. Ой, а я, мабуть, не буду так перейматися. З кавуном все куди простіше. Достатньо розрубати його навпіл. Потім за допомогою вінчика гарненько розім'яти м'якоть. Ну а потім додати трохи желатину. Одразу всередину однієї з половинок. Головне робити все дуже обережно. Бабуся прикольно придумала. А я вчиню ось так. Буду творити за допомогою алмазної кірки. Ого, а це здається весело. Обережніше, прошу. Ой, пробачте, щось я захопилась. Але не хвилюйтесь, з кавуном майже покінчено. Тільки подивіться, як апетитно виглядає та частина, котра від кавуна лишилась. Але це ще не все. Подавати Беті звичайний кавун зовсім не те діло. Буде класно, якщо я прикрашу кавун різними смаколиками. Тоді це буде схоже на тортик. Маршмеллоу біля основи, а зефірки та льодяники будуть зверху. Ось так.
І це називається торт? Справжній торт має складатися з декількох шарів. Тому важливо звернути увагу саме на цей аспект і склеїти частини кавуна спеціальним кремом. Потім крем треба розрівняти кулінарним шпателем. А ще було б непогано додати трохи кольору. Знизу мій торт буде зеленим, а зверху червоним. Кавунове кольорове поєднання здається геніально. Виглядає непогано. А от у мене вже готове моє кавунове желе. Так приготувати кавуновий тортик ніхто із вас не здогадався. Звичайно, ні, тому що я не шукаю легких шляхів. І так, останній штрих. І вуаля! Подивіться, як мило в мене вийшло. Беті, ми готові. Час обирати. Ура, ура! Ема, а що це ти зробила? Тільки не кажи, що ти просто натикала цукерок в кавун. Це, звичайно, також потребує зусиль. Але незначних. На смак він так собі, ще й зубочистки. Так, подивимось, що для мене приготував кухар Зак. Виглядає тортик неймовірно. Але чи настільки він смачний? Ммм, це просто неймовірно. Дуже смачно. Залишилось тільки спробувати, що приготувала улюблена бабуся. Судячи по вигляду, це желе. Так забавно тремтить. О, який смак! Бабуся, на цей раз ти всіх зробила. Ой, онука, як же приємно. На цей раз приготуйте для мене тортик з моєю лялькою. З лялькою? Це буде важко. Для усіх, окрім мене. Ну ви що, не впізнали? Це ж не лялька, це я. А, онучка, ну звичайно, я впізнала. А ще я вигадала, як втілити тебе прямо на тортику. Для цього я буду використовувати цілий кошик з фруктами. А інакше мій тортик буде не таким солодким, як моя онука. Ви тільки подивіться, яка симпатична мордашка у мене виходить. Залишилось зробити зачіску і можна подавати. Ідея крута, але на Бетті зовсім не схоже. Хоча фрукти та ягоди – це дуже смачно. Ну, годі базікати, час братися за справу. Почну з формування форми обличчя і зроблю поглиблення для очей. А це можна з'їсти. Смакота. Добре, продовжую. Ось вони, чудові мармеладні очі. А з цих мармеладок я зроблю ротик. Здається, чудово. Залишилось додати мармеладне волосся і готово.
Виходить якийсь страшко. Мені ось перед початком роботи потрібно змінити форму тортика та зробити його круглим. З цим я впораюсь швидко. Вуаля! Тепер мені знадобиться лялька, яку я посаджу на цей тортик. Ви тільки подивіться. Це вже схоже на розкішну сукню. Залишилось довести його до досконалості. Крем або взбиті вершки підходять для цього ідеально. Так вона ж пластмасова. Це ж не їстівне. Нічого мені тут зауваження робити. Займайтесь своїм тортом. Так ось, заготовка готова. Залишилось тільки налити в спеціальну форму солодкий сироп. Отак. Мабуть, це мій самий улюблений момент в кулінарії. Приготуйтесь. Зараз буде дуже гарно. Тільки додам ще посипки зверху. Ось так. Ну що, поїхали? Упевнений, ця сукня нікого не залишить байдужим. Бетті, смачного. Ого, яка краса! Я в захваті від кожного тортика. Але почну я з того, що приготувала бабуся. О, бабуся, це клас. Подивимося, що далі. Ема, а чому у цього торта таке страшне обличчя? Ні, на мене це не схоже. Сподіваюсь, він хоча б смачний. Ммм, непогано, але було й смачніше. Що там далі? Ого! Нічого собі! Це і справді схоже на мене. І навіть зачіска така. Візуально торт від кухаря Зака виглядає гарніше всього. Залишилось дізнатись, який він на смак. О, та це самий смачний торт в моєму житті. Вітаю, Зак, з перемогою. Так, це було легко.